Цю інформаційну годину ми розпочнемо із приємних новин, а саме із того, що начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов розповів, що вночі 14 червня українські сили використали щонайменше 70 безпілотників для удару по російській авіабазі, яка називається Морозовськ. За словами Буданова, операція була розпочата з території України, і щонайменше 70, а можливо і більше, українських безпілотників «Драгон» і «Сплеш» завдали удару по аеродрому. Глава ГУР при цьому додав, що наразі триває оцінка збитків. За його словами, чекають на інформацію про те, чи були знищені або пошкоджені якісь літаки. Водночас на знімках від Planet Labs видно про пошкодження покриття ангару, який розташований на пероні техобслуговування, а всередині видніються два винищувачі-бомбардувальники Су-34. Раніше, я нагадаю, осінт-аналітик Бреді Афрік опублікував супутникові знімки аеродрому Морозовськ у Ростовській області до і після атаки в ніч на 14 червня. Це була друга масштабна атака українських безпілотників на Морозовськ за останні 2 місяці. Буданов також заявив, що база ця буде атакована знову. Зокрема, він відповів так на питання, чи планують українські сили ще одну повітряну атаку на цей аеродром. Раніше росіяни, до речі, також повідомляли про атаку дронів у Ростовській області і про роботу своєї ППО в районі Каменська-Шахтинського. Про це повідомив губернатор Ростовської області Василій Голубєв. І, за його словами, близько 4-ї ранку в районі Каменська-Шахтинського силами ППО збито кілька БПЛА. Уламки дронів впали на територію проммайданчика. За попередніми його даними, в нежитловій будівлі пошкоджено скління і постраждалих при цьому немає. Росіяни в соцмережах почали публікувати момент прольоту одного із дронів над містом Кам'янськ-Шахтинський в Ростовській області. Я пропоную послухати, як це звучало і, зрештою, як це було.
Вот, полетел, вот, летит, летит. Вон полетел.
Непогано так полетів. Зрештою, загалом в цьому Кам'янську розташоване федеральне підприємство «Комбінат Кам'янський». Це одне із найбільших хімічних підприємств півдня Росії. У 2011 році ЦРУ частково розсекретило дані, пов'язані зі створенням міжконтинентальної балістичної ракети на твердопаливному паливі РТ-2. В документах ЦРУ комбінат якраз цей у Кам'янську-Шахтинському вказано як місце виробництва композитного палива для ракетних двигунів цього типу і розміщення випробовувальних установок. Підприємство вже атакували дрони у квітні 2024 року.
І, як ми знаємо, теоретично можуть атакувати і ще раз. До цієї години, перед тим як ми продовжимо говорити про подальші важливі новини, є важливе також повідомлення про те, що допоки сьогодні збирається саміт, такий, як я нагадаю, глобальний саміт миру у Швейцарії, триває сьогодні, збирається точніше сьогодні, завтра він також працюватиме, росіяни запускають свої повітряні загрози. Поки що не ясно, чи запускають. Зараз зафіксований зліт Міг-31К із російських аеродромів. Відповідно, вся карта в Україні червона, лунають сигнали повітряної тривоги. Якщо ви їх чуєте, будь ласка, не ігноруйте і спустіться в укриття, тому що росіяни діють терористичними методами і, відповідно, не зупиняються ні перед чим. Ми ж поговоримо про те, що на Росії фонд Путіна випадково розкрив частку колишніх в'язнів, які вчинили нові злочини після повернення з війни, і про це повідомляє агентство «Новості» з посиланням на проєкт «Ковчег». В обґрунтуванні цього проєкту його автори пишуть, що кожен десятий ув'язнений, який пройшов війну, опиняється за ґратами після повернення з фронту до Ставропольського краю. За їхніми даними, в ході першого набору добровольців у проєкт К, так називався проєкт ПВК Вагнера з набору ув'язнених, було завербовано 1000 засуджених. 176 уже повернулися до Ставрополя, а 20 із них уже скоїли злочини і перебувають у СІЗО або колоніях, зокрема за вбивство. У ЗМІ потрапили лише кілька із 20 скоєних вагнерівцями злочинів, серед них напад колишнього бійця на 18-річну дівчину через відмову знайомитися. За даними російських журналістів, він 5 разів вдарив її ножем, і суд йому дав 6 років колонії. До війни він уже відбував термін за побиття 4 жінок. Тим часом уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець назвав провокацією перед самітом миру заяву російської омбудсменки так званої Тетяни Москалькової, де вона просить посприяти обміну полоненими. Увечері 14 червня Москалькова опублікувала список із 430 українських військовослужбовців, які готові найближчим часом повернутися додому, якщо українська сторона погодиться взяти їх в обмін на російських військовослужбовців. Вона звернулася до Лубінця з проханням нібито посприяти в активізації російсько-українських обмінних процесів, щоб російські полонені теж швидше повернулися на Росію. Український омбудсмен відповів їй, що здивований такою публікацією, бо цього ж дня обидві сторони спілкувалися, від російських полонених передали листи, але Росія під час комунікації 14 червня не оголосила жодних прохань щодо повернення додому своїх військових. Тож, як каже Лубінець, такі публікації російської сторони напередодні саміту миру вважаю не більше як провокацію. Він також наголосив, що Київ готовий забрати усіх своїх військових, зокрема і за формулою «всіх на всіх». Але росіяни, як відомо, на неї абсолютно не погоджуються.
Данія тим часом стала першою іноземною країною НАТО, яка інвестувала свої кошти у виробництво озброєння на території України. І про це заявив очільник Міністерства оборони Рустем Умєров за результатами зустрічі зі своїм колегою, міністром оборони Данії і міністеркою оборони Нідерландів в рамках роботи контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Загалом, ці, як каже Умєров, це підтвердження того, що українська оборонна промисловість готова до співпраці на міжнародному рівні і здатна відповідати найвищим стандартам. Важливість цього документу полягає у тому, що сторони домовилися про процедуру, за якою буде здійснюватися фінансування. Тож надалі цей процес відбуватиметься швидше. Більше того, цей механізм, як каже Умєров, може бути реалізований також і в рамках подібних домовленостей з іншими нашими партнерами. Водночас з міністеркою оборони Нідерландів Кайсою Олорген було підписано лист про наміри, який започатковує співпрацю між Україною і між Нідерландами щодо підтримки українського оборонно-промислового комплексу. Тобто маємо із такого партнерства і хороші новини. Міністр закордонних справ Британії Девід Кемерон заявив, що необхідно полювати на флот-привид, який нелегально перевозить російську нафту, і навіть запропонував затримувати такі танкери. Ми будемо полювати на флот-привид, який нелегально перевозить російську нафту по усьому світу щоразу, коли вони наближатимуться до італійського порту. Я хочу бути впевненим, що вони будуть заблоковані. Ми покажемо Путіну, що ми повністю підтримуємо Україну. Ми будемо полювати за грошима, за нафтою, коли вони... Ми зупинимо газ, зупинимо кораблі, ми зробимо все можливе, щоб зупинити російську військову машину і показати Путіну безглуздість його дій. Кемерон при цьому додав, що хотів би бачити жорсткіші або жорсткі санкції проти російських компаній та осіб, які допомагають Росії продовжувати війну. Він додав, що Британія продовжує оголошувати нові обмеження проти агресора, проте важливо, щоб вони не обмежувалися лише компаніями, які працюють у Британії або в Європі. Каже, ми переслідуємо їх по усьому світу, тож ми накладаємо санкції на компанії в Китаї, Туреччині, Киргизстані, навіть в Ізраїлі, які, на нашу думку, постачають матеріали подвійного призначення для російської військової машини. Офіційно цього, я нагадаю, не підтверджено. Це припущення британців точно таке саме, яке існує, наприклад, по відношенню до Китаю. Офіційно ніхто нічого не говорив, але всі закликають зупинити постачання до Російської Федерації, тому що будь-які товари росіяни конвертовують, переобладнують, а потім використовують у війні своєї країни проти нашої держави. Ну і загалом Тайвань, до речі, поглиблює, що дуже важливо, поглиблює економічну інтеграцію з іншими демократичними країнами і намагається працювати із партнерами більш ширше, включаючи Сполучені Штати, щоби таким чином утримати лідера Китаю Сі Цзіньпіна від вторгнення на острів. Про це в інтерв'ю виданню Bloomberg Television заявив головний дипломат Тайваню в США Олександр Тах Рей Юй. За його словами, Тайвань не знає, чи буде Китай діяти, чи не буде. Каже, ми хочемо переконатися, що кожного дня, коли Сі Цзіньпін прокидається і дивиться в дзеркало перед голінням, він каже: Не сьогодні. При цьому Юй каже, що Китай готується до можливої агресії проти Тайваню, але там також готуються за допомогою багатьох друзів, і серед яких Сполучені Штати. Тайванський посол зазначив, що контактує з американськими чиновниками щодо відставання у виконанні оборонних замовлень і каже, частково це спричинене перебоями у ланцюжку поставок, в яких деякі республіканці звинувачують адміністрацію Байдена через підтримку України. Що стосується американських систем озброєнь, які можуть бути використані, то за багато з них ми вже здійснили необхідні платежі і все ще чекаємо на доставку, як кажуть у Тайвані. Це питання, яке ми постійно обговорюємо і координуємо із адміністрацією Сполучених Штатів. Відповідаючи на запитання, чи не надто гостро Пекін реагує на нову адміністрацію в Тайбеї, Юй каже, що Китай просто намагається знайти виправдання, щоб діяти проти Тайваню, у тому числі агресивно реагуючи на політичні події у Тайбеї. Це Пекін посилає кораблі, це Пекін посилає бойовиків навколо Тайваню, це вони створюють усю напруженість у Тайванській протоці. Вони повинні ставитися до нас з повагою і як до рівних. Зрештою, це надзвичайно складне теж питання, тому що Китай постійно влаштовує провокації, постійно намагається влаштовувати свої навчання таким чином, щоб оточити Тайвань, демонструючи свою готовність у будь-який момент застосувати силу для того, щоб захопити Тайвань.